Так.
Сьогодні у нас засідання земельної комісії. Будь ласка, запрошую вас до слова.
Пропоную головуючим, виконуючим обов'язки головуючого призначити Тріскова Володимира Григоровича.
В зв'язку з тим, що Болсуновська погано себе почуває, вона відсутня. Ставимо на голосування, хто за дану кандидатуру. Одноголосно. Дякую.
20, да, сьогодні ж 25
Розпочнемо.
Ще.
серпня.
Да.
Доброго дня всім присутнім. Сьогодні 25 серпня 2025 року. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища і благоустрою та питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту.
Комісії.
На засіданні присутні голова комісії Трісков Іван Григорович, Рогальський Роман Олександрович і Білогуб Олександр Іванович. Кворум для проведення є. На порядок денний засідання виноситься 29 питань. Запрошую до слова першого заступника сільського голови Гурєва Дмитра Олександровича.
<clears throat> Шановні, пропрацювавши з землевпорядниками ті питання, які винесені для розгляду, то з першого питання це проект рішення пропонується такий: про відмову наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва на території ГЛЕЮВАТСЬКОЇ сільської ради Гавелі Оксані Дмитрівні. Розглянувши заяву Гавелі Оксані Дмитрівні щодо надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва, керуючись пунктом 34 статті 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, стаття 12, 36, 93, 79, 1, 116, 122, 123, 124, 125, 126, 134 Земельного кодексу України, стаття 19, 25, 50 Закону України про землеустрій, сільська рада ну, пропонується відмовити Гавелі Оксані Дмитрівні розробленні проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва орієнтовно площі 05 га, у зв'язку з тим, що цільове призначення земельної ділянки 0117, земельну ділянку запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичним особам, не відповідає цільовому призначенню земельної ділянки для городництва. Хоч 0107 землі комунальної власності ГЛЕЮВАТСЬКОЇ сільської ради, яка розташована за адресою села Новоіванівка по вулиці Проліскова, Криворізького району Дніпропетровської області. Контроль за виконання даного рішення покласти на комісію з питань земельних відносин. Це зверталася Гавеля Оксана Дмитрівна. Наступне питання аналогічне по Горілому Олександру Борисовичу. Тільки Гавеля Оксана Дмитрівна зверталась про виділення 0,5 га для городництва, а Погорілий Олександр Борисович 0,25. В першу чергу там не відповідає Цільове призначення даної земельної ділянки, якщо і депутати будуть погоджуватися, треба спершу змінити цільове призначення, а потім вже надавати дозвіл для виготовлення документації, щоб надання в оренду під городництво. Ну, ситуація якою сьогодні приходила Олександра Дмитрівна, ми з нею розібрали, вдивились ті всі земельні ділянки, то вирішено було, що ну, її вже повідомлено, що буде відмова, скоріш всього, і на наступній неділі ми виїдемо туди, розберемось. Це ситуація яка? Вулиця, домоволодіння і городи. І далі ще раніше наділялись городи. Їх люди там покидали, хто не покидав, хто обробляє. Там є скандальні моменти, що я хочу більше, я хочу менше, то ми вийдемо, розберемося, і тоді будемо надавати спочатку на зміну цільового призначення, а потім на городництво. Тож пропоную ну, два однакових рішення. Це Гавелі Оксані Дмитрівні відмовити земельну ділянку 0,5 га і Погорілому Олександру Борисовичу 0,25 га про відмову.
Угу.
Ставимо на голосування. Хто за пропозицію внести проект рішення на розгляд 36-ї сесії? Правильно?
39. 39.
39-ї сесії 8-го скликання. Голосуємо.
Про відмову, так.
Відмовити. Про відмову, так. Да. Про відмову.
Про відмову.
Угу.
Так, наступне. Про надання дозволу на проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності Глеваської сільської ради. Пропонується надати дозвіл на проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності з кадастровими номерами. Я останні цифри буду диктувати. Відповідно 1143, 0152 і 0531, що розташовані на території Глеваської сільської ради. Це земельні ділянки в Недайводі, в Чабаново, в Зарі, робимо під скважинами, які вже існують, приводимо їх до порядку.
Угу.
Тож доручити секретарю Ради Наталії Довженко укласти договір з землевпорядною організацією та надати необхідні документи для розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок. Технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок подати на затвердження Глеваській сільської раді, фінансування робіт з розробки технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель здійснити з джерел не заборонених законодавством. Оприлюднити дане рішення в мережі інтернет на офіційному сайті Глеваської сільської ради. Контроль покласти на земельну комісію.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утрималися, немає.
Так, наступне. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення на території Глеваської сільської ради фермерському господарству Коноваленко ОВ.
Пропонується, ну, звернувся Коноваленко відповідно з заявою. Пропонується надати фермерському господарству Коноваленкове дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею 10 21 14 га, кадастровий номер 2055, цільовим призначенням 0113 для іншого сільськогосподарського призначення та розміщення комплексу нежитлових будівель, яка розташована на території ГЛЕУВАТСЬКОЇ сільської ради Криворізького району Дніпропетровської області, та згоду на зміну її цільового призначення земель запасу 16.00. Фермерському господарству Коноваленко В розроблений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки відповідної подати на затвердження до ГЛЕУВАТСЬКОЇ сільської ради. Контроль покласти на комісію з питань земельних відносин. Якщо коротенько, в нього є там приміщення ферм, і він робить землевпорядну документацію, щоб вже все приводить до вимог чинного законодавства.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утрималися, немає.
Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Гумані Любов Івановни. Це земельні ділянки, що ми надавали дозвіл на розробку технічної документації під будинками. Тож пропонується такий проект рішення: затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 011273 га Гумані її Любов Іванівні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд, присадибна ділянка знаходиться за адресою вулиця Ветеранів, будинок 14, село Червоне, Криворізького району Дніпропетровської області. Передати у власність Гуманій Любові Іванівні відповідну земельну ділянку, оформити документи згідно чинного законодавства та використовувати земельну ділянку за цільовим призначенням. Контроль покласти на земельну комісію.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утрималися, немає.
Аналогічне для Нечитайло Григорія Афанасьовича. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевій площі на 25 га Нечитайло Григорія Афанасьовича для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка знаходиться за адресою вулиця Нова, будинок 23, село Зелене Поле Криворізького району Дніпропетровської області. Відповідно передати у власність земельну ділянку, оформити Нечитайло Григорію Афанасьовичу документи згідно чинного законодавства, контроль покласти на земельну комісію.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утрималися, немає.
Так, наступне. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва Сасіну Михайлу Васильовичу.
Відповідно до статті 12 18 Земельного кодексу України, Закону України про землеустрій, Закону України про державний земельний кадастр, керуючись статтею 26 України про місцеве самоврядування в Україні та розглянувши заяву Сасіна Михайла Васильовича про затвердження технічної документації землеустрою про та передачу земельної ділянки у власність власнику сертифікату на право земельної частку пай серія ДП 085718. Пропонується такий проект рішення. Це ми давали згоду на розробку технічної документації, це відповідно до рішення суду. Затвердити Сасіну Михайлу Васильовичу технічну документацію землеустрою для ведення товарно сільськогосподарського виробництва площі 4,4 га, кадастровий номер 0923 на території ГЛЕЮВАТСЬКої сільської ради Криворізького району Дніпропетровської області. Передати у власність Сасіну Михайлу Васильовичу, власнику земельної частки пай, згідно рішення Криворізького районного суду Дніпропетровської області номер 177 дроб 26 88 дроб 24, провадження номер 2-177 дроб 1339 дроб 24 від 04.12.24 року земельну ділянку площею 4,4 га, кадастровий номер 0923 для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за рахунок земель колективної власності колишнього КСП імені Шевченка, знаходиться на території ГЛЕЮВАТСЬКої сільської ради Криворізької району Дніпропетровської області. Сасіну Михайлу Васильовичу зареєструвати відповідне право на земельну ділянку в порядку, передбаченому законодавством. Контроль положити на комісію земельних питань.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався, немає.
Дивіться, зараз буде декілька однотипних рішень. Я одне повністю зачитаю, потім будемо тільки гектари, кадастровий номер. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною її цільового призначення для ведення товарного сільськогосподарського призначення площею 1,5936 га. Розглянувши проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розроблено ТОВ «Терра Альянс» відповідно до статті 12, 83, 122, 123, 186 Земельного кодексу України, 19, 50 Закону України про землеустрій, Закону України про державний земельний кадастр, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сільська рада, пропонується такий проект рішення. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення площею 1,5936 га, кадастровий номер 1241, цільове призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, код 0101, за межами населених пунктів на території ГЛЕЮВАТСЬКої сільської ради Криворізького району Дніпропетровської області. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин. Це ми вибрали земельні ділянки, які приводимо їхню документацію. Був проведений тендер, ми давали дозвіл на розробку цих проєктів землеустрою, зараз подаємо на затвердження. Потім ця земля буде виставлена на аукціон з правом оренди. Тобто наступні питання буду зачитувати площу, кадастровий номер. Наступне.
Так.
Голосуємо.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає.
Наступне. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення площею 2 гектара, кадастровий номер 1804. Все аналогічно.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає.
Наступний. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення площею 2,3041 га, кадастровий номер 2020.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає.
Земельна ділянка площею 2,9048 га, кадастровий номер 2038.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає.
Земельна ділянка призначення площею 3,7191 га, кадастровий номер 0799.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає.
Площа земельної ділянки 4,1115 га, 4,1115 га, кадастровий номер 1291.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає.
Земельна ділянка площею 4,2518 га, кадастровий номер 2027.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає.
Затвердити проект землеустрою щодо земельної ділянки зміни цільового призначення площею 6,8820 га, кадастровий номер 1144.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає.
Земельна ділянка площею 7, га, кадастровий номер 2063.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає.
Земельна ділянка площею 10,6149 га, кадастровий номер 2009.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає.
Так, аналогічно, земельна ділянка площею 7,9657 га, кадастровий номер 1419.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає.
Так, наступне. Земельна ділянка площею 10,5980 га, кадастровий номер 2007.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає.
Так, тепер повертаємося. На минулій сесії ми приймали рішення по Моросенко Антоніні Андріївні. Там, де в них є акт постійного користування, що вони хотіли 0,6 гектара викупити, а остальне, ну, по цьому акту. То ті рішення ми будемо скасовувати на сесії, пропонується, бо є деякі помилки. То пропонується такий проект рішення. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення особисто селянського господарства, продаж земельної ділянки та припинення права постійного користування земельною ділянкою Маросенко Антоніні Андріївні.
Відповідно до статті 12, 33, 81, 122, 125, 126 Земельного кодексу України, пункт 6.1 перехідних положень Земельного кодексу України, керуючись статтю 26.59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши заяву Миросенко Антоніни Андріївни про затвердження технічної документації землеустрою, продаж земельної ділянки та припинення права постійного користування земельної ділянки, сільська рада вирішила. Пропонується такий проект рішення. Затвердити Миросенко Антоніні Андріївні технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки площі 1,2 га, кадастровий номер 2086 та площу 0,6 га, кадастровий номер 2088 з цільовим призначенням 0103 для ведення особистого селянського господарства на території ГЛЕЮВАТСЬКОЇ сільської ради Криворізької району Дніпропетровської, що перебувають у її постійному користуванні на підставі державного акту на право постійного користування землею 1 ДП номер 023371 від 27.03.2001 року. Друге. Продати з урахуванням пункту 6.1 перехідних положень Земельного кодексу України Миросенко Антоніні Андріївні земельну ділянку площею 06 га, кадастровий номер 2088, цільовим призначенням 0103 для ведення селянського особистого господарства, що перебувають у її постійному користуванні на підставі державного акту на право постійного користування землею серії 1 ДП номер 023371 від 27.03.2001 року за ціною, яка дорівнює нормативно-грошовій оцінці земельної ділянки. Припинити Миросенка. Третє. Припинити Миросенко Антоніні Андріївні право постійного користування земельною ділянкою площею 6 га, кадастровий номер 2088 своїм призначенням 1 на 03. Четверте. Доручити секретарю Наталії Довженко укласти договір купівлі-продажу земельної ділянки згідно пункту 2 даного рішення. Всі витрати, пов'язані з нотаріально оформленим договором купівлі-продажу земельної ділянки та сплати відповідних податків і зборів, покладаються на покупця. Контроль покласти на земельну комісію. Пропрацювали з юристами, все згідно чинного законодавства.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає.
Наступне теж, що відноситься до Миросенка. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою для ведення особисто селянського господарства та передачу її у власність Миросенко Антоніні Андріївні. Відповідно статті 12, 33, 81, 91, 122, 125, 126 Земельного кодексу України, пункту 5.27 перехідних положень Земельного кодексу України, керуючись статтю 25, 59, 26, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши заяву Миросенко Антоніни Андріївни про припинення права постійного користування земельною ділянкою та передачу у власність земельної ділянки, сільська рада вирішила. Пропонується такий проект рішення. Припинити Миросенко Антоніні Андріївні право постійного користування земельною ділянкою площі 1,2, кадастровий номер 2086 з цільовим призначенням 0103 для ведення особисто селянського господарства, що перебуває в постійному користуванні на підставі державного акту серії 1 ДП номер 023371 від 27.03.2001 року. Передати у власність земельну ділянку відповідною площею і відповідно з кадастровим номером 2086 контроль покласти На земельну комісію для його виконання.
Ставлю на голосування, хто за?
Це два таких рішення
Проти, утримались, немає.
по заяві Марусенка Антоніни Андріївни. Наступне про внесення змін до договору оренди землі шляхом укладання додаткової угоди з Білогубом Анатолієм Олександровичем. Керуючись статтею 12, 93, 122, 123, 124, 125, 162 Земельного кодексу України, статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про оренду землі, розглянувши заяву Білогуба Анатолія Олександровича відповідно до рішення суду від 08 серпня 2023 року, справа номер 177 90 986 23, сільська рада пропонує такий проект рішення. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки без номеру від 06.08.21 року, зареєстрований в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно про реєстрацію іншого речового права номер 43 45 95 49 від 06.08.21 року, який укладений між Савушкіним Миколою Івановичем та Білогубом Анатолієм Олександровичем для ведення особистого селянського господарства на земельну ділянку загальною площею 1,3127 га, кадастровий номер відповідно 2009, розташований на території ГЛЕЮВАТСЬКої сільської ради Криворізького району Дніпропетровської області, саме преамбулу договору пункт 5 та пункт 10 договору оренди. Пропоную змінити сторону орендодавець Савушкіна Миколи Івановича ГЛЕЮВАТСЬКА СІЛЬСЬКА РАДА від РПО 04 33 98 24 та викласти в новій редакції. Орендодавець ГЛЕЮВАТСЬКА СІЛЬСЬКА РАДА Криворізького району Дніпропетровської області, особі секретаря ради Довженка Наталії Іванівни, яка діє на підставі закону України про місцеве самоврядування України з однієї сторони, та орендар Білогуб Анатолій Олександрович, паспорт серія АН номер 140860, ідентифікаційний код, ну, відповідно, останні 4 цифри 8399, місце проживання місто Кривий Ріг, вулиця Калантай, будинок 236. Надалі орендар з другого боку уклали даний договір оренди земельної ділянки. Пункт 5. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить 3977 гривень 63 копійки і підлягає щорічній індексації. Річна орендна плата вноситься орендарем у грошовій формі гривні на рахунок ГЛЕЮВАТСЬКОЇ сільської ради Криворізького району Дніпропетровської області у розмірі 12% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки, а саме 477 гривень 32 копійки. Інші умови, що зазначені договором, залишаються незмінними. Доручити секретарю ради Довженко Наталії Володимирівні укласти та підписати додаткову угоду про внесення змін до договору оренди. Додаткова угода складена у двох примірниках, які мають однакову юридичну силу. Один з яких знаходиться в орендодавця, другий у орендаря. Додаткова угода набуває чинності після припинення сторони та державної реєстрації і невід'ємної частини договору оренди землі. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин Теж з юристами пропрацювали, все відповідно до чинного законодавства. Я хочу наголосити, у кого конфлікт інтересів, не приймайте участь у голосуванні.
Ставимо на голосування. Хто за?
Конфлікт інтересів.
Мгм. Участь.
Два за, один не брав участі у голосуванні. Білогуб Олександр Іванович.
Угу. Наступне про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Звернулося до нас підприємство ТОВ 15 автобаза про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з цільовим призначенням 1401 для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів генеруючих підприємств і організацій на території ГЛЕУВАТСЬКОЇ сільської ради, враховуючи висновок постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, благоустрою та питань земельного господарства, ну, енергозбереження, транспорту. Сільська рада пропонує таке. Надати дозвіл ТОВ 15 автобаза на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 2,5 га з цільовим призначенням для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій для розміщення, експлуатації та обслуговування сонячної електростанції, яка знаходиться на території ГЛЕУВАТСЬКОЇ сільської ради Криворізького району. Розроблений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки подати на затвердження ГЛЕУВАТСЬКої сільської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію земельних питань. Помилка.
Угу.
Що це за заяву? В сторону Шевченківський старостат, в сторону Сергіївки, з правої сторони, після дач, там солончаки. Нашли ми це підприємство, просто ми спілкувалися з Люксембургом щодо залучення інвестицій, знайшли це підприємство, які хочуть поставити сонячні батареї десь на 1 МВт примірно. То для розробки проекту землеустрою ми надаємо дозвіл. То дай Бог буде і сплата за землю, і подоходний в громаду. Це такий перший, я думаю, буде такий серйозний проект.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає.
Це таке саме, як ми затверджували по Маросенка, таке по Гончар. Аналогічне. Я тоді буду просто зачитувати сам проект рішення. Затвердити Гончарну та технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площі 1,2 га, кадастровий номер 2087 та площі 06 га, кадастровий номер 2089, цільовим призначенням 103 для ведення особисто селянського господарства на території ГЛЕУВАТСЬКОЇ сільської ради Криворізького району Дніпропетровської, що перебувають у постійному користуванні на підставі державного акту на право постійного користування землею 1 ДП номер 023370 від 27.03.2021 року.
Продати з урахуванням пункту 6.1 перехідних положень Земельного кодексу України Гончар Наталії Володимирівні земельну ділянку площі 06 за кадастровий номер 2089, цільовим призначенням 0103 для ведення особисто селянського господарства, що перебуває в її постійному користуванні на підставі відповідного державного акту. Припинити Гончар Наталії Володимирівні право постійного користування земельною ділянкою площею 06 га з відповідним кадастровим номером і актом на право постійного користування відповідно. Доручити секретарю укласти договір куплі-продажу земельної ділянки згідно пункту 2 даного рішення. Всі витрати, пов'язані з нотаріальним оформленням продажу земельної ділянки та сплати відповідних податків, покладаються на покупця. Контроль покласти на земельну комісію.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає.
Припинити Гончар Наталії Володимирівні право постійного користування земельною ділянкою площею 1,2 га, кадастровий номер 2087, цільовим призначенням 103 для ведення селянського господарства, що перебуває в постійному користуванні на підставі державного акту на право постійного користування землею серія 1 ДП 023370 від 27.03.21 року. Передати Гончар Наталії Володимирівні у власність земельну ділянку площею 1,2 га, кадастровий номер 2080, цільовим призначенням 0103 для ведення особисто селянського господарства, що перебувало в постійному користуванні на підставі державного акту на право постійного користування землею відповідно цього акту номер. Контроль покласти на земельну комісію. А попереднє ж ми скасовуємо.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає.
<clears throat> Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості товариству з обмеженою відповідальністю розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості товариству з обмеженою відповідальністю «Укртауер» площею 0,0215 га для розміщення експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, код світного 1301 за адресою Левадка, Глеваська територіальна громада Криворізького району, Дніпропетровської земельній ділянці загальною площею 0,0215 га з кадастровим номером 0338, ну, яка знаходиться відповідно за даною адресою. Контроль покласти на земельну комісію. Це ми давали дозвіл, це подвижка, ну, связь, мобільної зв'язі.
Угу.
Ставимо на голосування.
Затвердити.
Хто за? Проти, утримались, немає.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації частини земель села Калинівка Левадської сільської ради. Це там була побудована колись гідротехнічна споруда, треба дооформити всі документи, вона давно вже була побудована. Тепер ми надаємо дозвіл на розробку там, де є колодязь, і до цих колодязів ми прив'яжемо потім всю цю мережу і занесемо в реєстр нерухомого майна. Тож пропонується надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації частини земель села Калинівка Левадської сільської ради Криворізького району Дніпропетровської області, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна, <clears throat> гідротехнічні споруди, що перебувають на балансовому обліку сільської ради з метою формування земельних ділянок з цільовим призначенням 1104 для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури виробництва та розподілення газу, постачання та гарячої води, Очищення та розподіл води, ну, це так називається. Доручити секретарю ради Наталії Довженко укласти договір з землевпорядною організацією, надати необхідні документи для розроблення технічної документації. Технічну документацію з землеустрою щодо інвентаризації частини земель села подати на затвердження до ГЛЕЮВАТСЬКОЇ сільської ради. Оприлюднення рішення на офіційній сторінці. Фінансування робіт з розробки технічної документації землеустрою щодо інвентаризації частини земель села здійснити джерел не заборонено законом. Контроль покласти на земельну комісію.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає.
Наступне. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації частини земель села Зелене Поле ГЛЕЮВАТСЬКОЇ сільської ради. Це є там 16-квартирний будинок, не оформлена під ним земля, він ну, перебував у нас на балансі. Колись там жили люди, зараз він захарачений, розбомблений, пробуємо його десь на якісь фонди подати, може, для переселенців хтось його восстановить, тому що для нас це буде неподйомне. Ну, то есть ми там Метінвесту показували, вони відмовились, ще одному фонду показували, зараз подали на область, може, буде цікаво, та хай люди живуть, но нам треба зробити всі документи.
Це де він знаходиться?
Прямо Зелене Поле напроти школи, возле церкви, за остановкой. Двухэтажный обычный такие, как у нас Новая Ивановка, как раз там была.
Так, як і в нас є.
Да, просто вообще там заброшенный. Хотя люди жили, кажуть, і квартири такі планировки брали. <clears throat> Тож пропонується такий проект рішення: надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації частини земель села Зелене Поле ГЛЕЮВАТСЬКОЇ сільської ради Криворізької району Дніпропетровської області по вулиці Південній, 39, на якій розташований об'єкт нерухомого майна 16-квартирний житловий будинок, що перебуває на балансовому обліку ГЛЕЮВАТСЬКОЇ сільської ради з метою формування земельної ділянки орієнтовною площею 0,1 га зі цільовим призначенням 203 та будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Доручити секретарю Наталії Довженко укласти договір з землевпорядною організацією та надати необхідні документи для розроблення технічної документації. Технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації частини земель подати потім на затвердження ГЛЕЮВАТСЬКої сільської ради, фінансування здійснити з джерел не заборонених законодавством. Дане рішення оприлюднити на сайті ГЛЕЮВАТСЬКої сільської ради, контроль покласти на земельну комісію. Ну, будемо пробувати, да.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає.
Все.
На цьому черга денна вичерпана.
Черга денна вичерпана. Дякуємо за роботу.